Друзі, всіх вітаю. Дуже рада бачити сьогодні в парламенті земляка Сергія Рудика, який вперше після повномасштабного вторгнення прийшов до парламенту. Не тому, що він прогульник. Його округ має знати, що це один із найкращих народних депутатів України. Тому що Сергій мобілізувався і весь цей час в Збройних силах України. Щасливо тебе бачити.
Навзаєм, Іра, дякую. Мені твої листи підтримки завжди, які в соціальних мережах я читав, завжди зігрівали душу, особливо коли один <clears throat> державний діяч чогось вирішив поумнічати, перебуваючи десь в жирній Франції, і розповів на всю країну про те, що тільки два народних депутати служать. Так от з'ясувалося, що з цих двох народних депутатів один ніколи не був мобілізованим, з етичних міркувань не хочу називати його прізвище, а другий вже на сьогоднішній день не є в Зе Се У. І ми...
Де ти служиш, скажи? Де ти? Ти на найгарячіших точках перебуваєш.
е, зараз я в ком... Зараз я в ОК «Схід», ОСУВ Таврія. Якщо комусь це говорить, ОСУВ Таврія – це, ну, мовою нормальних людей, це оперативно-стратегічне управління військ Таврія, куди входять ОУВ Запоріжжя, де зараз відбувається наступ, і ОТУ Донецьк. Я не скажу, що саме великий герой нашого часу, я штабний офіцер, підполковник, але свій борг перед Донеччиною я вже виконав. Я кілька разів був в зоні бойових дій як командир груп. Це ОТУ Ліман, ОТУ Соледар, тоді, коли ще Бахмут, зокрема, був наш. Я впевнений, що ми його повернемо, але, на превеликий жаль, це буде коштувати нам багато жертв, і ми до цього мусимо бути готові.
Ну, ти...
Користуючись нагодою, я хотів би сказати, що Іра тоді, е, ну, я її не просив, а вона, вона, а вона про це написала, мені було насправді по-людськи дуже приємно, тому що е, мої виборці почали задавати питання, а де Рудик? Якщо голова Верховної Ради його не називає серед тих депутатів, які на війні, то може він в батальйоні Відень? Чи може в батальйоні Монако? А мені самому себе захищати було б якось, знаєте, ну, думаю, та мать вашу так, вибачте мені, блін.
Ні, друзі, я хочу сказати, що батальйон Черкаси, він працює і під Бахмутом, і в Верховній Раді. Але от Сергій для того, щоб сьогодні приїхати до парламенту, брав офіційне відрядження від свого командиру. Чому саме сьогодні? От що ти, тебе привело сюди, яке голосування?
Позавчора на е, Комітеті аграрної політики і земельних відносин слуги хотіли протягнути рішення про е, державні підприємства і їх землю Аграрної академії наук. Це приблизно вісімсот тисяч га.
Тобто чистий шкурняк, договорняк і корупція.
Чистий шкурняк. На нашу пропозицію, я беру участь в засіданнях комітетів в Зумі, для цього мені не обов'язково бути в Києві чи в залі Верховної Ради. Тобто достатньо бути там, де я знаходжуся, а якщо є інтернет, то це можна було робити. На нашу наполегливу пропозицію проголосувати запобіжник, щоб цю землю не можна було приватизувати, слуги зробили кольбіт вушами і вийшли з Зуму І це рішення не набрало необхідної кількості голосів. Ми підняли великий, велику бучу, скажу, як воно є, підняли учасників бойових дій, які в разі голосування цього законопроекту в такому вигляді залишилися б ні з чим. І повернувшись з війни, вони би не змогли отримати своїх законних два га на О С Г. А, але слугам дійшло, і вони вчора за листом першого заступника голови фракції прислали нам листа з проханням винести цю правку на голосування, яку самі ж заблокували напередодні, тільки б зняти з себе політичну відповідальність. І більше того, очевидно, щоб набрати бали, сказавши, ну це ж бачите, якби не ми, цього б не прийшло.
Тобто оці всі, знаєш, такі фразочки, які зараз дуже популярні, про те, що от повернуться хлопці з фронту, розберуться, мають під собою підстави.
Їм було, їм було достатньо години розмови в Зумі з лідерами громадських організацій, учасників бойових дій, щоб зрозуміти, що після їх повернення буде набагато складніше розмовляти і пояснювати, чому вони собі землю завжди знаходять, а для людей, які проливали і проливають кров за цю державу, цієї землі немає. Ви, до речі, знаєте, що з квітня місяця відведення земель цих О С Г двох гектарів для учасників бойових дій слуги зупинили. Тобто в ході всієї війни, посилаючись на цю саму війну, де служать сотні тисяч українців Західної України, захищають Східну Україну, Центральну, ну ви самі це прекрасно знаєте. Сьогодні немає вихідців з окремих регіонів, є українці, які відчувають свій патріотичний обов'язок боротися за Україну. І держава в силу якихось обставин е, започаткувала програму виділення їм земельних ділянок. В особі держави це був Сергій Рудик, тоді ще голова Державного агентства земельних ресурсів, це був чотирнадцятий рік. І на сьогоднішній день її отримало двісті вісімдесят тисяч людей. Скільки цих буде ветеранів по результатам українсько-російської війни, ніхто не знає. Але взяти просто так і е, зробити, щоб цієї землі державної не було, а отже і нема звідки брати, хотіли слуги. Так от, поки я сюди їхав, вони зрозуміли, що відбудеться в цьому залі. Е, сьогодні це питання зняли, перенесли на завтра, але вже з цією правкою, що землю не можна приватизувати. Це наша маленька перемога, але вона показує про те, що ситуація міняється.
А як ти голосував за канабіс?
Я голосував проти.
Вважаєш, що тут є ризик?
Я вважаю, що це не закон про легалізацію вживання канабісу. Для цього достатньо було урядових кількох постанов, і ця би історія запрацювала. Якби люди дійсно хотіли допомогти хворим, це можна було б зробити в рамках їхніх повноважень. У них є свій уряд давним-давно. Це питання про вирощування на території нашої держави канабісу. Ми мали би стати в версії авторів законопроекту Колумбію два. І я цього дуже не хочу.
Ну, ми теж будемо готувати багато поправок до цього законопроекту, тому що там дійсно багато йдеться про корупційні схеми і легалізацію, але проблема очевидна, і хотілося б, щоб сьогодні уряд і Міністерство ветеранів більше працювали по підтримці ветеранів.
Дивіться, насправді проблем, які потребують вирішення в парламенті, достатньо багато, особливо для людей, які на сьогоднішній день воюють. Вони в силу зрозумілих обставин не можуть за себе постояти.
Я не майбутній кандидат в народні депутати від військових. Я діючий військовий, який є народним депутатом. Так склалося. По закону так не можна. Але так сталося, тому що в перші дні війни я собі подумав, що захист батьківщини в ці дні набагато важливіше, ніж парламентський значок і можливість користуватися пільгами народного депутата. І раз так сталося, то відповідно я захищаю інтереси військових на сьогоднішній день. Це достатньо складно, бо ці люди не можуть в силу свого статуту себе захистити самі. Я вдячний Ірині, яка постійно на гострі тримає ці питання. Вдячний колегам, які продовжують стояти на стражі закону людей, які не можуть себе захистити. Це не тільки, звичайно, військові, це інваліди, це люди, які обмежені в своїх можливостях захищати свої права з різних соціальних прошарків і різних соціальних груп, але тим не менше, не боятися і йти на спротив можна отримувати результат. Поки що деякі законопроекти вдається зняти. Але якщо хтось собі думає, що війна все спише, і як в Черкащині сьогодні роблять дорогу в моєму рідному місті Сміла в шість-чотири разів дорожче, чим ми її робили в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, бо війна все спише, так не буде.
Ну, друзі, ви зрозуміли, що черкаське земляцтво тут дуже сильне в парламенті. Можемо представляти різні фракції, групи, але єдині в одному – захист територіальної цілісності, суверенітет України, кожен на своєму місці. Ну і боротьба з корупцією, тому що вона так само точно не е, додає нам до нашої майбутньої перемоги. Все буде Україна, ну і вітання Черкасам з зали Верховної Ради.